Охайо guys, з вами знову ваш Sempai, і сьогодні ми полетимо відкривати демонічні ангелі стардропи, ось які у нас даються за міні-івент. Типу, я зайняв друге місце, це 17, <laughs> на секундочку, дропів. Це просто жесть. Я, звичайно, буду брати демонічні, щоб вибити Мортіса. Ось, тому що на нього офігенний скін. Ось, і також ще на своєму твінку я теж друге місце зайняв, проте, мені здається, там менше дропів давали. Ось, тому і там полетимо це все діло лутати, а ви прожимайте лайкоси, пишіть обов'язково коменти, залітайте в Telegram, в Discord. Ось, а ми погнали. Перший у нас стардроп. Я не знаю, демон дроп, <laughs> блінги. Знаю, тут, звичайно, класні дропи і всякі штуки, але, ну, 100 голди — це капець просто, я не знаю. 250 блінгів, ну це хоча б щось. А 100 блінгів, 100 голди — це ж взагалі якийсь крінж, я не знаю. Залітає ще один пінчик, я не знаю. Так, далі у нас слідуючий дроп залітає 250 блінгів. Далі у нас знову 100 блінгів. Я не знаю, дайте скін на Мортіса. Мені єдиний скін тільки на твінку випав, і це Демон Отіс. Все. На основі в мене ще жодного демонічного або ангельського скіна. Це капець. Хоча досить багато прикольних є скінів, <laughs> але вони мені не падають, я не знаю. Так, залітає у нас слідуючий і... Алло? Алло? Чому так важко йде? Ну, Демон Отіс. Це в мене він на твінку випав, тепер на основі. Ну, мені не подобається цей скін. Він крінжовий капець. Ну, але окей, хоча б щось. У нас, в принципі, зараз 17 стардропів, можливо, зараз ще якийсь скін випаде. Ну, чому так тяжко йде? А, ось чому тяжко! У нас Ламбент Мортіс. Oh my god. Він, звичайно, не червоний, зелений, але я... Oh my god. Oh my god. Я не знаю, в мене було просто відчуття, що зараз мені щось... Що мені зараз повезе з цим. Я просто не знаю. Я в такому шоці. Це просто люта імба. Це люта імба. Ще, знаєте, не вистачає, щоб в іншому кольорі його дали. Ну, в принципі, знаєте, коли в тебе жодного скіна немає, хоча ні, є фараон з БПшки, але він мені не подобається, тому я його не юзаю. То, в принципі, коли в тебе взагалі скінів <laughs> немає, то й Демон Отіс, думаю, not bad буде. Дуже шкода, що мені цей скін дали якраз уже після того, коли я апнув Мортіса на максимальний тір. Дуже жаль. Типу, це скін на гіперзаряд і... Ну, в мене хоча й гіпера все одно немає, <laughs> тому...
Невелика втрата, але тим не менше було б прикольно на ньому пограти. Ну це просто офігенніший скін. Я не знаю, це дуже круто. Це дуже прям сочно, я не знаю. Ну а тепер, гайси, летимо на мій твінк і ще там відкриємо дроп і побачимо, можливо, і там щось цікаве випаде. Хоча я сумніваюся, що може випасти щось краще, ніж на основі, а на основі два ну, майже офігенних скіна. Ну, Мортіс це прям просто, я не знаю, це максимально потужно. Ось, і тут, мені здається, менше дропів. Так, лише 5. Це капець. Давайте ангельські дропи відкриємо, щоб просто було для, я не знаю, щоб класно було. Щоб не тільки демонічні відкривати. Та й всього тут лише 5 дропів, я сумніваюся, що тут щось жорстке випаде. Ось, типу. І до речі, якщо випадає якийсь класний скін, він дуже довго набирається. А якщо якась така собі 500 блінгів, це вже непогано. Якщо якась така собі нагорода, вона дуже швидко це коло заповнюється. Ось тому якось так. І якщо середня нагорода, така як 500 блінгів, то посередньому. Ну, <laughs> я знаю, це очевидно, але тим не менш. Я не знаю, взагалі нічого не дали. Це журба. Ну і давайте ще сходимо, звичайно, в майже соло ШД, в тріо ШД на цьому офігенному скіні. Лише, я не знаю, давайте якийсь вогонь. Вогонь дуже великий damage бере. Ось, а оця хілка досить мало хілить, я не знаю, типу, мені не подобається, я краще візьму вогонь. Ось, тому полетіли. Зараз зачекаємо цей офігенний скін, плюс прикольна мапа, особливо для 3 на 3. Так, і поки мене, я не знаю, запускало в гру, це якийсь капець. Єдиний мінус це те, що в мене немає гіперзаряду. Просто я не знаю. Ну, це максимально офігенний скін, який тільки можна було вибити. Звичайно, на того ж Едгара досить класний скін, але на Едгара скін мені не так зайшов, як на Мортіса. На Мортіса це прям сок, я не знаю. А що чувак робить? Бро, що ти там робиш? Він абузить систему чи що? Я не розумію, типу. Він абузить! Ого! Ого! Потрібно їх вбити? Ні? Чекайте, як вони абузять! Вони просто виживають. Оце капець. Оце дуже жорстко. Але в мене 7 банок звідкись виявилось. Nice, якби в мене ще не лагало, було б взагалі кайф. І три танки. Три танки на міду. А чуваки тут просто, я не знаю.
Так, мені потрібно тікати. Nice. Ну, в принципі, в нашого Деріла ще 7 банок є, тому ще не все втрачено. Але там на міду є Даг, <laughs> який просто шотає з однієї тички. Ну ось, ще й потрібно було підтвердити. Чекайте, просто чуваки за рахунок однієї абілки на усіх трьох абузять систему. Я не очікував цього. І чуваки просто беруть, я не знаю, і вмирають. Але вмирають досить правильно. Чекайте ульта. Ну прям, я не знаю. Мінус 2. <laughs> Мінус 2 трофеї. <laughs> Капець. Забрали останні трофеї до мого Мортіса. Дуже класний скін, і я максимально задоволений, що я його вибив. У мене ще залишилось трохи до третьої майстерності, тому мені ще треба буде якось його постаратись добити. Ось, і типу, щоб нарешті залутати оці всі нагороди, які чекають не тільки на Мортіса, а на інших моїх персонажів, на кого я ще не зібрав. Ось, тому. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуватись, писати в коментах, я не знаю, ідеї підкидувати, про що ще записати відос можна. Я не знаю, що вам більш цікаво дивитися. І не забувайте залітати в Telegram, в Discord. А з вами був Семпай. І всім хентай.